Привіт, мене звуть Яніна Жила, я амбасадор з карми і духовний наставник, але так було не завжди. Ще 3 роки тому я була тією, яка обіжається, злиться, глибокій позиції жертви, жде, щоб їй щось давали, дарували, купували, любили, возили і так далі. Я вже займалась духовністю, медитувала, слухала, читала Джо Диспенза і інших сильних духовних вчителів, але не отримувала відповіді на всі свої питання, які в мене виникали. І потім на одному з курсів про гроші я відкрила для себе знання з карми і пірнула в тибетську мудрість з ногами і руками. Я почала практикувати тибетську мудрість, і моє життя почало змінюватись. Почали налагоджуватись стосунки з чоловіком, які довгі роки були дуже деструктивними і було багато болю, образ і алкоголю. Перестала вживати алкоголь та м'ясо. Почала реалізовувати свій потенціал і виконувати своє призначення. Діти перестали так часто хворіти і стали більш здоровими. Я відчула, що хочу ділитися цими знаннями з іншими людьми. Почала створювати свій курс про карму грошей, але всередині в мене були сумніви і страхи, що я не маю права передавати ці знання, у мене ще недостатньо досвіду і так далі. І мої страхи проявились через людей, які сказали мені, що мені ще занадто рано навчати інших кармі. Мені було дуже боляче від почутого, і я була за крок до того, щоб зупинитись і перестати передавати ці священні знання. Та в один момент, задавши питання Всесвіту, скажи, будь ласка, продовжувати мені чи ні, я отримала відповідь послання. Нікого не слухай і роби те, як відчуває твоє серце. І з того часу я почала дуже стрімко рости, розвиватися. Колись я отримувала 400 гривень в місяць, а зараз мій дохід 140 тисяч гривень в місяць. Я ще більше практикую карму і передаю ці знання іншим. Завдяки цьому мої учні налагоджують стосунки з партнером, налагоджують стосунки з батьками, ростуть в грошах, розвивають свій бізнес, подорожують, закривають кредити і змінюють своє життя на краще. Якщо ви маєте негаразди в стосунках з партнером, якщо ви хочете покращити відносини, якщо ви маєте власний бізнес і у вас гарно виходить, але ви вперлись у фінансову стелю, запрошую вас на безкоштовний розбір ваших кармічних програм, де ми розберемо, що вам заважає жити так, як вам хочеться. Пишіть в Директ розбір.